Вітаю вас, панове! У цьому відео я повертаюся до старої теми, яка, як виявилося, була мною опрацьованою належно лише наполовину. Свого часу я розповідав про тисячу перший катрен Нострадамуса, мою увагу до якого привернула публікація Арестовича, де той навів доволі неправильний переклад із метою, очевидно, догодити Зеленському, адже на той час Арестович ще був працівником Офісу президента. Отож він витлумачив цей катрен таким чином, ніби великий володар буде не спадкоємцем жаб, а однією із цих жаб. Я розпочав досліджувати відповідне питання і виявив принципові невідповідності не лише в інтерпретації, але й у наведеному Арестовичем перекладі. У своїх публікаціях я навів правильний переклад другої частини цього катрену, на який зосередив свою увагу, і водночас задовільнився автоматичним перекладом першої частини, перекладом, який виглядав мало зрозумілим. Якщо пригадуєте, мій, як тепер виявилося, неправильний переклад першої частини тисячу першого катрену був таким: коли роздвоєного підтримують два кола із шісткою рогів та шісткою напівножиць. У катренах Нострадамуса часто трапляються подібні малозрозумілі речення, тому тоді я припустив, що, ймовірно, тут немає особливого відхилення від оригіналу. Але із того часу встиг переконатися, що насправді нічого подібного Нострадамус не писав, що всі малозрозумілі тези з його катренів є почасти результатом механічних помилок працівників типографії, які іноді плутали літери Т та Ф, а позаяк літерою Ф у відповідну добу позначалася і літера С, то плутанина іноді виникає дуже серйозна. У тому, що працівники типографії, яка видала центурію Нострадамуса тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року, працювали не бездоганно, вперше я переконався тоді, коли з'ясувалося, що не існуюче в французькій мові та в інших мовах слово «ловіалісте» є результатом помилки працівників типографії.
які замість французької літери Ж, яка в іспанській читається як Х, а в німецькій як Й, набрали зовнішньо подібну літеру Л. Адже у французькій мові є таке слово «жовіалісте», яке у відповідну добу мало лише одне значення – юпітеріанець. А також іноді працівники цієї типографії набирали два коротких слова разом, без інтервалу, як одне слово, і саме така помилка найчастіше трапляється у їхній роботі над видавництвом Центурій Нострадамуса. У підсумку виходило, що Нострадамус вживав забагато слів, яких не було в французькій мові. Здебільшого цих слів не було і в жодній іншій мові. У таких випадках перекладачі часто підмінюють ці слова власними іменами та географічними назвами, попри те, що написані вони з малої літери. Звичайно, Нострадамус іноді міг вживати слово, запозичене із латини чи окситанської мови, поширеної на півдні Франції, але на цьому діапазон реальних запозичень для нього обмежувався. Друга половина тисяча першого катрена, нагадаю, звучить так. Великий володар, спадкоємець жаб, оздоровити зуміє цілий світ. Перша частина цього катрена та її правильний переклад важливі для нас саме тому, що у ній Нострадамус пояснює, коли ж станеться ця подія, а вірніше, після якої саме події станеться ця унікальна подія в історії людства – оздоровлення цілого світу. І саме від правильного перекладу першої частини даного катрена залежатиме те, чи правильно ми витлумачимо вислів спадкоємець жаб. Коли в цих двох рядках, які ви бачите перед собою, я розділив деякі злиті слова у двох випадках, вони тут виділені підкресленням, а в розділеному вигляді жовтим кольором, то зміст першої половини катрена кардинально змінився. А розділив ці слова я тому, що їх немає і не було ніколи у французькій мові, але є такі слова в цій мові лише в тому випадку, якщо їх правильно розділити. Тепер читаю переклад, який я отримав. Коли роздвоєний буде накритий двома шкурами, шостий із половинчастих рогів із шісткою, розташованою в отворах.
Але такий переклад можна вважати правильним лише тоді, коли ми припустимо, що в слові «паукс» пропущена літера, там має бути слово «пеаукс». Останнє існує у французькій мові, де воно має значення шкури, тоді як слова «паукс» у сучасній французькій мові немає. На мою думку, це слово могло все-таки бути у французькій мові доби Нострадамуса, позаяк англійська мова формувалася на основі французької, тоді як в староанглійській знаходимо слово «паукс», таке ж саме, яким його знаходимо у першому виданні Нострадамуса. В англійській мові воно має значення «проблемка». У такому випадку, відповідно до контексту, вислів «соус тену» перекладається як «під утриманням». Тому, якщо в слові «паукс» немає помилки, тоді переклад першої половини цього катрену буде таким: коли роздвоєний буде під утриманням двох проблем, шостий з половинчастих рогів із шісткою, розташованою в отворах. Щоправда, можна перший рядок тут перекласти й так: накритий двома проблемами. Втім, на перший погляд здається, що зміст тепер також незрозумілий, але насправді тут він надається до цілісного логічного пояснення. І цілісне воно саме тому, що всі деталі тут вказують на роздвоєного, як на Зеленського. Що означає накритий двома шкурами, чи накритий двома проблемами, чи під утриманням двох проблем? Тут можна висувати різні версії, різні припущення, але, на мою думку, їх висувати ще зарано, позаяк роздвоєний цими двома проблемами ще не накритий, і тим більше не накритий двома шкурами. Отож я насамперед поясню, чому Нострадамус називає роздвоєного шостим із половинчастих рогів. Пригадайте откровення святого Йоанна Богослова, там йдеться про десять царів, яких Йоанн побачив у видінні у вигляді десяти малих рогів. Таке ж саме значення має ріг і у видінні пророка Даниїла, описаному в біблійній книзі Даниїла, де йдеться про володаря у вигляді малого рогу. Таким чином, малий ріг чи половинчастий ріг – це для доби Нострадамуса був поширений фразеологічний вираз, який означає правителя держави.
Водночас добре відомо, що Нострадамус часто користувався біблійними фразеологізмами. А позаяк Зеленський є шостим із легітимних президентів сучасної України, то цей вираз може стосуватися саме Зеленського. Тут же сказано й про те, що цей шостий половинчастий ріг має шістку, розташовану в отворах чи на отворах, залежно від того, як ми перекладемо службове слово аукс. Тобто цей половинчастий шостий ріг буде із шісткою, яка не фігурує відкрито, але щоб побачити її, потрібно заглянути через отвір досередини. Кажучи інакше, йдеться тут про замасковану шістку. А тепер пропоную додати всі цифри дати народження Зеленського та звести отриману суму до найпростішого числа. Народився він двадцять п'ятого січня, тобто першого місяця тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. двадцять п'ять плюс один плюс тисяча дев'ятсот сімдесят вісім дорівнює дві тисячі чотири. Додаємо двійку та четвірку і отримуємо шістку, про яку і говорив Нострадамус. Отож, як бачимо, роздвоєний – це таки Зеленський, адже він і шостий президент, і його кодова матриця, яка не лежить на поверхні, вона також відповідає шістці. Тому і ті жаби, про яких тут іде мова у тисяча першому катрені Нострадамуса, це популярна назва слуг народу, але зовсім не ті жаби, якими полюбляють ласувати французи. І оздоровити цілий світ спадкоємець влади Зеленського та Стефанчука, який, очевидно, повинен правити країною на час виборів, зможе лише тоді, коли спочатку Зеленського накриють двома проблемами чи навіть двома шкурами. Цей вираз можна витлумачити в кількох варіантах, але всі вони вказують на несприятливий для нього фінал політичної кар'єри. Таким чином є помітним, що в образі великого сеньора чи великого володаря спадкоємця жаб йдеться саме про наступного президента України, який успадкує владу після того, як слуги народу відійдуть назавжди в історію. А позаяк цей наступний президент зможе оздоровити цілий світ, то не існує жодного сумніву в тому, що це і є той великий реформатор, який, за словами Нострадамуса, записаними в посланні до Генріха Другого, позбавить людство від добровільного рабства, викликаного відступництвом князів церкви від істинної віри. І тепер немає сумнівів у тому, що саме за його правління прийде з України порятунок для світу, прийдуть ліки від світових виразок, як пророкує про це Божа Мати у третій Фатімській таємниці. Також немає сумнівів у тому, що це саме про нього пророкував французький провидець середньовіччя Рігорд із Сен-Дені, називаючи його наймудрішим чоловіком у цілому світі, який матиме знання, потрібні людям, і наверне людство до істинної моралі. Якщо до цієї миті у мене були лише високоймовірні гіпотетичні припущення, засновані на узгодженні всіх цих пророцтв, подібних між собою за змістом, то тепер не залишається вже жодного сумніву, позаяк Нострадамус у тисячу першому катрені описав Зеленського просто ідеально, для того, щоб його можна було впізнати та не сплутати з кимось іншим. І за тим, що він роздвоєний, так би мовити, слуга двох панів, і за тим, що він є шостим президентом України. А хто в цьому сумнівається, нехай подивиться у Вікіпедію, який Зеленський має номер президентського правління. І за тим, що сума всіх цифр дати його народження, зведена до найпростішого числа, відповідає шістці. Отож не існує сумнівів і в тому, що політично активні патріоти України таки знайдуть у відповідний час цього великого місіонера, адже той, хто шукає, завжди знаходить, і допоможуть прийти до влади тому, хто допоможе Україні вийти із неймовірно скрутного становища, допоможуть йому допомогти всім нам, адже вони хочуть, щоб їхні політичні плани виявилися успішними, і їм дуже потрібні якісь гарантії майбутнього успіху. І водночас цілком зрозуміло, що альтернативи для великого реформатора не існує, що ця особа має відповідати всім пророцтвам про неї.
Це лише в футболі є запасні гравці, але у Бога кожен виконує йому призначене, якщо тільки людина це від Бога. І як би нам не подобалися якісь наші улюбленці посеред політичного бомонду, а в кожного з нас вони здебільшого різні, проте на виборах від них доведеться відмовитися, аби не розпорушувати електоральні сили і тим самим не створювати сприятливої ситуації для збереження влади у руках ставлеників олігархів. Я особисто не сумніваюся в тому, що буде все добре в підсумку. Але коли воно настане, це добро, пізніше, а чи раніше, залежатиме від кожного з нас, від нашої політичної активності.